Іноземці можуть добровільно служити в Національній гвардії України, адже відповідний указ, підписаний президентом Володимиром Зеленським, уже оприлюднений на сайті президента.
Так.
Там поточнюється, що іноземці, які на законних підставах перебувають на території України, раніше не судимі, відповідають вимогам проходження військової служби, можуть бути прийняті у добровільному порядку на військову службу. І також наголошується, що вони можуть за контрактом мати звання рядового, сержанта або старшини. І от ще буквально кілька хвилин тому Слава розповідав про те, що президент також а, вніс законопроект в Раду про демобілізацію строковиків.
Демобілізацію.
Немає ще тексту оприлюдненого, але, як ти казав, у нас є інсайдер для всіх нас, Олексій Гончаренко. І він пише, він публікував себе в Telegram фото законопроекту і пише, що термінів немає про демобілізацію.
Так.
Вказано, що е, в строки визначені указом президента України. Тобто для того, щоб демобілізувати строковика, треба буде окремий ще указ Зеленського про те, що приймаю рішення про демобілізацію.
А без законопроекту, просто указом президента це не можна зробити?
Ні, ні, почекай, спочатку потрібен законопроект, але в законопроекті можна прописати терміни, а так терміни не прописані. Тобто навіть якщо його приймуть, окей, він буде, але без конкретних термінів.
Але поки президент не, до, не доручить це зробити, цього не відбудеться.
Ну, це, це по тій інформації, яка, кажу, яка зараз є.
А зараз без законопроекту, просто указом президента зробити, провести демобілізацію строковиків не можна.
Воєнний стан.